Всі насправді відчують вересень 25-го року, тому що формуються такі події, які ми називаємо кармічними, фатальними, доленосними. Привіт, мої дорогі діви! Ви на каналі ASTRONATA, з вами я, Наталі Федулова, і це ваш прогноз на вересень 25-го року. Вересень буде один із найсильніших місяців для вас, дорогі діви, адже саме у вашому знаку відбудуться головні події. По-перше, Сонце, Меркурій і Місяць побувають у Діві, а також відбудеться потужне затемнення на кармічних вузлах у вашому знаку. І це означає, що для вас цей період стане точкою повороту, закладаються сценарії на цілий рік вперед і навіть на декілька років, тому що тут будуть задіяні ваші соляри. А соляр – це включення вашого сонця, дорогі діви, в певний час, і з солярним прогнозом є можливість прогнозувати всі події на протязі вашого персонального року. Якщо вам потрібен прорахунок вашого соляру, вашого особистого прогнозу на рік, то запрошую вас в Інстаграм, в Директ. Ось тут висвітиться посилання на мій Інстаграм, і я вам його з задоволенням складу. Тож, головна тема місяця – це особисті стосунки, дорогі діви, партнерство. Крім цього, ви відчуєте глибинні внутрішні трансформації, які відкриють нові двері у ваше життя. Слухайте уважно, бо саме зараз формуються такі моменти, які називаємо доленосними. Як правильно дивитися свій прогноз? По-перше, найточніше працює за знаком асцендента. Сонячний прогноз, тобто за знаком зодіаку, який ви всі знаєте, теж дає підказки, але асцендент – це наш такий особистий GPS. Якщо не знаєте свій асцендент, пишіть в коментарях свою дату, точний час і місто народження. Я допоможу вам його визначити і відповім вам в коментарях. Ну, а тепер давайте перейдемо до головних астроподій вересня. Беріть свої щоденнички, записуйте дати, я вам крок за кроком, дату за датою все розписала. Погнали! 1 вересня Сатурн стає ретроградним у Рибах, увійде по вашому сьомому домі. Сатурн знов повертається у ваш сектор партнерства. І він перевіряє, наскільки міцні ваші стосунки. Якщо у відносинах є ілюзії чи слабкі місця, то саме зараз вони проявляться. Але сильні союзи пройдуть перевірку і стануть ще міцнішими. Порада. Давайте така порада вам. Не бійтеся чесних розмов, ставте чіткі межі, і це шанс нарешті зрозуміти, що для вас є справжньою цінністю в відносинах, в партнерствах, а що ні. В період з 2 по 18 вересня Меркурій буде йти по вашому знаку у першому домі вашого гороскопу. Меркурій – це управитель, це ваш управитель, і він знаходиться у вашому знаку, тобто йому тут дуже добре, і це час для вас, діви, ясних думок, нових ідей, планування, важливих переговорів, метушні, поїздок, спілкування, дуже багато спілкування. Ви стаєте помітними, ваш голос чують. Тож, які події ймовірні? Нові знайомства, пропозиції співпраці, навчання, виступи, подорожі. Така порада для вас – використовуйте цей час, щоб заявити про себе світу. І саме ваші слова зараз формують майбутні можливості. 6 вересня по 7 листопада Уран також починає ретроградний рух і буде йти по Близнюках по вашому 10-му сектору гороскопу. Ваші професійні плани проходять переосмислення, можливі несподівані зміни у кар'єрних якихось питаннях чи статусі. Які можуть бути події в цей період, у ці 2 місяці? Ну, хтось із дів може кардинально змінити напрям роботи, отримати новий статус, чи оновити свій статус, чи звільнитися від застарілих обов'язків. Взагалі, будьте більш гнучкими в цей час, відкривайте новому двері, тобто оновлюйтесь в професійних питаннях, в статусних питаннях, в тому, щоб досягти якихось своїх цілей. Це лише знак, що вам потрібно виходити на новий рівень. Дуже детально про цей аспект я розповіла в окремому відео про Уран, посилання залишу під цим відео. 7 вересня місячне затемнення в Рибах у вашому сьомому секторі. Головна подія місяця, кармічна подія місяця. Вона відкриває коридор між затемненнями, тому що з 7 вересня по 21 вересня оце коридор, і в цей період буде, знаєте, найелектризованіше час енергії, але зі знаком плюс. Тобто дуже сильна і дуже гармонійна історія. І у вас буде відбуватися оце все затемнення в сфері партнерств відносин. На місячному затемненні нам потрібно завершити процеси або отримати результат чи ясність. То у вас може бути кульмінація в сфері стосунків, завершення старого і очищення простору для нового. Хтось ставить крапки у стосунках, хтось навпаки узаконить свій союз. У діловій сфері завершення контрактів і вихід із токсичних партнерств. Порада така: дивіться на це як на можливість. І це затемнення, воно дарує вам ясність і гармонійні розв'язки. Обов'язково подивіться відео про головний астротренд вересня, про затемнення. Воно вийде за пару днів, ставте дзвіночки, нагадування, щоб не пропустити. Період 10 і 11 вересня відбувається тройне таке з'єднання Сонця, Меркурія і Південного вузла у вашому першому домі. Це дні, коли Всесвіт підсвічує вас самих собі. Минуле може нагадати про себе, тобто старі люди, теми якісь чи ідеї можуть повертатися, щоб ви зробили такий остаточний вибір в сторону у бік себе.
Зустрічайтесь з людьми з минулого, приймайте рішення якісь про зміну образу, іміджу чи підходу до життя. Але така порада: усе, що не відповідає вашому новому «я», залишайте позаду. 18 вересня Меркурій в Терезах у вашому другому домі, тобто фокус Меркурій, ваша планета, переходить на фінанси. І ви починаєте рахувати, планувати, оформлювати, їздити кудись, щоб щось заробити гроші. Це такі нові джерела доходу можуть бути, переговори про зарплату чи про дохід, важливі покупки можете робити, техніки або гаджетів. Взагалі така порада на цей період: зважуйте витрати, особливо, якщо є бажання витратити на імпульсивні покупки, тому що є ризики. Ось, 19 вересня Меркурій у трині з Ураном і Плутоном, і це день таких несподіванок, може прийти новина, яка може змінити ваші плани, подарунки чи приємні зустрічі також в цей день дуже можливі. Гарний час, сприятливий час взагалі для зустрічей, для навчання, для якихось таких незвичних, ну, таких різких, неочікуваних рішень. З 1 по 19 вересня, тобто майже весь місяць до 19 числа, Венера, наша планета поліпшення, бонусів і малого щастя, йде по вашому 12 сектору у Леві. Тобто тут якісь приховані симпатії, таємні історії, закулісна підтримка може бути у вас. Це період глибоких таких внутрішніх почуттів. Дозвольте собі в цей час, ну, взагалі все, бути, знаєте, всередині себе, багато відпочивати, бути в тиші. Тобто сформуйте свій вересень так, щоб ви там і навчалися, що у вас було по прогнозу, але й був час для себе наодинці. З 19 вересня Венера перейде в ваш перший дім, в знак Діву, і тут час ваш зірковий час, час сяяти. Ви стаєте більш привабливими для оточення, відчуваєте прилив радощів і любові. Тобто робите собі якісь покупки, змінюєте імідж, займаєтесь своєю зовнішності. Використовуйте цей період, щоб змінити впевненість, зміцнити свою впевненість в собі. І взагалі цей період для вашої чарівності. Ваша жіноча чарівність буде давати результати. Тож використовуйте. Ось. А якщо ви чоловік, тоді у вас дуже гарний час для кохання. Ось так. 21 вересня сонячне затемнення в Діві у вашому домі, першому домі. І це ваше головне затемнення. Воно замикає цикл того, що почалося у серпні, ще там, на новому місяці. Ви відчуваєте потужний потік енергії, готовність до нового етапу. Це Закривається коридор між затемненнями, по-перше. По-друге, це дуже міцна енергія, яка буде давати на 6 місяців вперед вам ще подій і відгуків. Так? Тобто, що потрібно робити? Ну, по-перше, по подіях. Це новий шлях, нові цілі, зміна життєвого сценарію, це у вас дуже багато енергії, вас бачать, взагалі рекламу робити, висвітлювати себе, тобто змінювати імідж, світитися і закладайте наміри. Усе, що ви визначите зараз, це буде рости і розвиватися увесь наступний рік. Тому я кажу, що для дів цей вересень, він дуже-дуже важливий. У нас взагалі в астрологів-прогнозистів будь-які соляри, які відбуваються на затемненні, вони мають надзвичайну силу і дуже доленосні події. Це рік, який ви запам'ятаєте на все життя. Тобто тут будуть відбуватися, ну, як, рік який з вересня 25 по вересень 26-го. Щось для вас буде відбуватися, ну, супер доленосне і те, що ви запам'ятаєте. Тож, дорогі діви, запрошую вас на консультацію по соляру, обов'язково приходьте, вам потрібно знати свій соляр. Я ніколи так не наполягаю на ньому, але ось для вас, ну, це просто must have на цей рік. Як прийти на консультацію, в описі під цим відео можете зайти або написати мені в Директ в Інстаграм. 22 вересня осіннє рівнодення, Сонце переходить в Терези і Марс в Скорпіоні, в вашому третьому домі. Тобто, що це дає? По-перше, рівнодення – це на гармонійних аспектах, на парусі, на цьому, і ще на відгуках від затемнення, воно дає світові тенденції на 3 місяці, тобто і буде все розвиватися з прискоренням, все дуже швидко і дуже, ну, в принципі, гармонійно має бути. Це час для таких намірів і активності, тому загадуйте бажання і робіть те, що ви запланували на сонячному затемненні. По-друге, у вас, діви, період активності навчання, поїздок, комунікацій в темі інфобізнесу, блогерства, якщо відрядження для вас актуальні, якщо якісь договори, угоди, це все також. Потім поїздки, подорожі, потім що ще, ну, навчання я сказала, тобто комунікація, нетворкінг, це прям тут дуже-дуже важливо і дуже багато енергії. Плануйте правильно в цей період свій час. Використовуйте енергію Марсу конструктивно у навчання, переговорах, створення контенту. 24 вересня, увага, Марс буде в напруженому аспекті до Плутона і буде торкати ваш третій, шостий дім. Тому може бути суперечки, конфлікти з братами, сестрами, в робочих моментах якихось, якісь такі несподівані ситуації, пов'язані зі здоров'ям. Тобто, ну, порада не вступати в конфлікти, краще перенаправляти енергію в спорт чи фізичну якусь активність. Це буде самим класним опрацюванням цієї енергії. А тепер давайте підсумуємо, дорогі діви, що чекає вас в вересні і що потрібно зробити. Тож, дорогі діви, вересень 25-го стане вашою точкою відліку. У центрі уваги стосунки, партнерство, а також ви самі. Затемнення в Діві відкриває новий цикл вашого розвитку, і тож сміливо робіть кроки вперед, бо Всесвіт вас підтримує, дорогі діви. Якщо прогноз відгукнувся, підтримайте україномовний астрологічний контент лайком і коментарем. І підписуйтесь на канал Астроната, якщо ви не підписані. І тисніть дзвіночок обов'язково, щоб не пропустити відео про затемнення. Я бажаю вам натхненного, щирого, щедрого вересня, дорогі діви. Почуємось і побачимось під зірками. Па-па!